Дівчата, давайте пригадаємо, як до нас з'явився Назарій Яремчук. А я весь час був там, я просто народився під смерічкою. <реку> <реку> Радянська влада ідеологія не могла сказати, що в нас також є рок-групи. Тому їх просто ті самі рок-групи. Почали називати вокально інструментальний ансамблі. Віа. В одну мить вони стали популярними на весь Радянський Союз. У нас є одна мета. Ми повинні перемогти в Москві. руду не шукаємо, що Такого роду хлопці були небезпечні. Сьогодні він грає джаз, а завтра родину продасть. Вони поступово почали здуватися. Він йшов своїм шляхом. І в кінцевому результаті виникла зірка Єринчука. Там, де зустрів тебе, там шум, Назарі, не артист. Він велич. Його любили жінки. Можливо, причина вашого приїзду я. Ми попали в поїздку в Лаос, Ми попали в Індію. Америка від Нью-Йорка до Майян. Сьогодні середа. вийти за мене заміж в суботу. Треба, щоб Назарій Римчук і Смирічка поїхали в Афганістан. А далі починається насправді ну, крутя. Ми були відчайдухами і були веселими. Ми не святі, явно не святі. Ми мріяли. Це сила українського душу. Це історія про зелені Карпати. Це історія про пісню. Історія України, Назарій Римчук.